Долиною, та як місяць горою, а туман долиною, туман, туман,
Так, ваші слухання.
Привіт! Я Вікторія з найкращої Вінниччини. Моя поезія – моє віддзеркалення. Така ж різностороння, хоча митями крихка. Я залучена до громадського активізму, зацікавлена модою, фемінізмом та глобальними викликами. Починаю свій четвертий проєкт, мрію змінити освітню систему та політику. Також прагну дізнаватись більше про людей, з якими знайомлюсь, підтримувати їх, їздити в подорожі разом. Маю колекцію прикрас та наліпок мерчу подій. Обожнюю котиків, собачок та домашніх гризунів. Няв, <laughs> рада ділитися творчістю. Десять. Фортуна твоя, отче, чи все-таки тату? Хто відповідає за життя твоє завзято? Стріляєш, тікаєш, б'єш, підриваєш, від серця подалі зброю тримаєш. Раз, два, постріл, а три вже не чути. Надіюсь, все добре. Рахунок відчутний. Один. У палаті. Перша ночі. У нас голуб туркоче. Кличе, курличе, тебе все шукає. А ти дивишся наскрізно, крізь прозорі кришталі кімнати своєї, міняючи далі та об'єктиви у палаті шпиталю. Два. Де ти? Я дуже на тебе схожа. Я не можу. Друга ночі кричу в подушку, зву перехожих. Де ти подівся? Я ж знайду. Кажеш, ми в хованки так грали? Виходь. Вони вже не шукають. Я молю, вийди, ти там був. Де ти, мій рідний? Три. Я знаю. Привіт, останнє, що написав. Бувай, ти так і не сказав. Зв'язок обірвався на віки, а я й не думала про таке. Звикло видалила історію дзвінків. Хіба ж я знала, що так чула востаннє голос твій?
Він будить мене посеред ночі. О третій ранку сова за вікнами мугоче. Не бачу віддзеркалення більше свого. Посірілі очі передають ідею образу твого. Лиш мрію доторкнутися руки. Я знаю, що теплий ще був ти. Чотири. Мої ноги і звати. Ти кажеш мені піти зробити щось по дому, а я не бачу вже, не бачу сенсу в цьому. Я тільки плачу, очі чорні. Я не боюся втоми, все ще вдома. Вдома страшно. Я тікаю, біжу, падаю, б'юсь об зграю. І тебе, тату, наздоганяю. Лечу всліпу, б'юсь, вириваюсь, в тумані о четвертій прокидаюсь. Як ти робив, роблю, стараюсь. І тихо молюся, ти знаєш. Курахове Ізмайлівку минаю, одразу до кордону підбігаю, молюся, плачу, прошу на колінах, мене не чують, як би не просила. Я вже не знаю, що сказати. Не маю батьків, мої ноги і звати. П'ять. На даху дому. Нарешті п'ята, вже світає, а ворон все над Вінницею ширяє. Кряче, збирає свою команду, щоб плинути в останню путь бездоганну. Круче, спинись! Навчи дитину, як сам навчився. Так гарно злітати, вісімки рахувати. А коли холодно, на даху дому ночувати. Як горобці купаються, то дощ буде. Дитинство моє говірке і твоє щасливе з дідом дитинство. Де гуси пробігли, там качка копне червоне бабусі намисто. Журавлики в небі так мило летять, марити просять мій розум. Зайці у полі бігають, скрикотять, а горобець води просить. Мовляла вона, дощі викликала, несла життя коноплянці, щоб та просила у Господа дар скликати ріки в піщанці. Вишивала Алла. Шила мама вишиванку мені в садочок, бо треба було зранку її одягнути, буси повісити, косу заплести і рушити в дорогу з дідусем, улюбленим моїм, бо завтра класне свято, та не день вишиванки.
Від першої зорі до сьомої ранку шила мама вишиванку. Вишивала, строчила й запитувала, які рюшики додати, зелений чи жовтогарячий в'юнчик пришити. А які квіти були на віночку! У мене досі збереглося те фото, зроблене на чорний Соні Еріксон з наліпкою, яку тато подарував. Мені дуже подобались стрічки блакитно-жовті. Я чекала, як покажу їх своїм подругам Єві та Аліні, а може, й усім в садочку. Але зранку прапор чомусь перевернувся, а разом з ним і моя безтурботність, і коншенс батьків. А бабуся Алла колись мамі теж вишивала. Вишивала Алла. І все було добре.
Ну, по-перше, я вже колись е, казала, що моїм очікуванням було побачити просто цих двадцять людей з хвостиком навіть. Просто буквально мати можливість пощупати їх. Що-що-що? Я, по-перше, дуже вдячна за весь наш курс, бо я відчуваю, що я навчилась писати поезію. Хоч якось. У мене є відчуття, що я можу себе назвати поеткою навіть.